Казка від Марусі. Балерина Капучино і ярмарок загублених душ. Привіт, малята! І дорослі теж. Сьогодні у нас казка особлива. З однієї сторони смішна, із танцями, ярмарком та пригодами, а з іншої глибока, бо навіть у світі, де голови з чашок, душу можна загубити, якщо не слухати серце. Балерина Капучино стояла перед дерев'яним парканом і обурливо тримала банку з фарбою. «Ну як це тільки підфарбувати?» – вигукнула вона. «Це ж архітектурна катастрофа з дощечок». Поруч лежав пензлик. Поруч з пензликом лежала старенька газета з плямою. Поруч із газетою розвалений паркан, весь до землі. «Це ти винна, Еспресона», – буркнула Капучино. «Я мала мазати, а ти почала свій гранде арабіка флешмоб. І бум!» З тіні вийшла Еспресона сеньора в чорному боді, з паруючою кавою замість голови, з характером міцнішим за подвійне ристретто. «Це була не я, це були мої ідеї, а ідеї не падають на паркани. Люди так». Капучино розвела руками. «Тепер нас виселять з алеї напоїв. Або не починай. Або ми знайдемо фарбу і все підфарбуємо, і ніхто нічого не помітить». На ярмарку було як в мультисесвіті після шоколадного вибуху. Каруселі крутилися, музика грала у трьох тональностях одночасно, а на кожному кроці продавали щось, що точно не пройшло б санітарну перевірку. «Ого!» – сказала Капучино. «Це що, нова локація?» «Ага, ярмарок загублених душ. Місце, де ти або виграєш м'яку іграшку, або... Або що? Це довга історія». Еспресона дивилась на фургон з надписом «Грай у скібол і вигравай, або програвай». Але Капучино вже стояла біля автомату. «Яка кумедна катапульта! Це треба штовхати м'ячики у кружечки? Це моє життя!» «Ні, не треба!» – закричала Еспресона, але було вже пізно. М'ячик полетів і вдар.
10 000 балів, дзвінок, оплески. Ну, я просто талановита, скромно сказала Капучино, і трохи піни зверху. Відійди повільно, прошепотіла Еспресона. Чому? У повітрі з'явився тіньовий силует, хвіст, роги, глянцевий костюм з лейблом «Девіл». Привіт, пані Удача, прогарчав голос. Ви виграли доступ до моєї гри, а наступний кидок буде за душу. В сенсі? Капучино розгубилась. Душу, цукерку, що завгодно, але краще душу. Вона нічого не підписувала, закричала Еспресона. Удар в автомат – це згода, мелена юридика. Але ж я просто кинула м'ячик, тремтіла Капучино. А тепер кидай ще, але не вигравай, бо тоді я програю. Я не люблю програвати. Капучино кидає і випадково знову виграє. І знову, і знову. Ти магніт до успіху, кричала Еспресона. Але цього разу це погано. Я ж не винна, що я геніальна. Раптом демон натискає кнопку, і автомат вбирає душу. Тінь Капучино виривається з неї, танцює навколо у темній пінці. Я втратила себе, кричала вона. Еспресона, не вагаючись, стрибає в автомат. Всередині темрява, як у переробленій арабіці. Вона бачить тінь Капучино, вона сумна, чорна, пінна. Я не зла, каже тінь. Я просто хотіла бути собою. Я теж частина її. І обіймає Капучино. Вони зливаються, світло, вибух, душі всіх гравців повертаються у тіла. Автомат вибухає, демон кашляє піною. Це була рекламна акція, ви не маєте права, волає він. Капучино та Еспресона ідуть геть, тримаючись за руки. Що тепер? Питає Капучино. Жити і тримати себе, всіх себе разом.
От така от казка. Весела? Так. Страшненька? Можливо. Глибока? Дуже. Бо навіть якщо ти солодка, як пінка, тінь теж частина тебе. Іноді найкращий танець – це коли ти обіймаєш свою темну сторону і не тікаєш. А якщо хочеш ще більше пригод Капучино і Еспресони, став лайк, підписуйся на канал і не забудь поділитися казкою з друзями, бо ділитись – це теж магія. Капучино, Еспресона і Тріпітропа. Привіт, друзі! І у нас продовження пригод кавових балерин. Цього разу історія з дитинкою, радіоприймачем і зруйнованими нервами. Я йду у справах, нічого не чіпати, не сваритись і не торкатися радіо, строго мовив тралалело тралала. Акула в синіх кросівках Найк, яка завжди в русі, то стрибає, то танцює, то виконує шпагат на тостері. Що за справи? Прошепотіла Еспресона. Він же акула. Його справи – це, мабуть, підводне сальто з манго. Ну, все, тепер ми самі, зітхнула Капучино. Тук-стук. Щось під дверима. Посилка? Капучино відкриває, там коробка, а в коробці... Що це? Перелякалася Еспресона. Це дитина? Ні, це креветка з головою котика, з вусиками і поглядом, як у кримінального боса в пелюшках. Записка. Подбайте про Тріпітропу. Дякую. Ми кавові балерини, а не няні, обурилась Капучино, а Тріпітропа вже злизує піну з кухля. Тріпітропа бігає по стелі, стрибає у цукорницю, танцює на клавішах рояля, натискає кнопки на мікрохвильовці. Я ще ніколи не відчувала себе старою, бурчить Еспресона. Він зжер мою закваску, кричить Капучино. А тоді Тріпітропа бере плюшевого ведмедика Еспресони і відриває йому голову. Мовчанка. Мовчанка така, що навіть музика з радіо припиняється сама собою.
Це був мій ведмідь з 3 років, прошепотіла Еспресона. Я йому таємниці розповідала. І як він міг? Почала Капучино. Тріпі-Тропа тим часом вже відкрив шафу і скинув на підлогу всі чашки. Треба його повернути назад у коробку, а краще в іншу галактику. Капучино бере кошик для білизни, Еспресона сеньора бере ковдру. Влаштовують пастку. Тріпі-Тропа нюхає торт, заходить під ковдру, хап, і в кошику. А тепер нести, шепоче балерина Капучино. А куди? Питає Еспресона сеньора. У той дім, де живе той сусід із бородою. Він любить кішок і морепродукти. Ідеальне поєднання. Крадучись під ніч, кавові балерини лишають кошик із Тріпі-Тропа під дверима. Тралалело заходить, будинок, як після капучино цунамі. Що тут сталося? Ми пробували новий стиль прибирання, усміхається Капучино. І не чіпали нічого, навіть радіо, додає Еспресона, прикриваючи розплавлену кнопку. Добре, я приніс тістечка. Ура! З шафи чутно. Мяу, буль, буль. Іноді ти не вибираєш, хто з'являється у твоєму житті, але вибираєш, як реагувати. Можна панікувати, можна тікати, а можна спробувати впоратись хоча б на 51%. І пам'ятай, якщо дитина-креветка з головою кота відриває голову плюшевому ведмедику, це ще не кінець, це початок нової терапії. Балерина Капучино, Еспресона Сеньора і космічний кастинг. Сьогодні ми вирушимо у глибини галактики, де блиск прожекторів змагається з колючками слонокактуса. Так, ви правильно почули, бо на сцену виходить Ларілі Ларіла.
Вітаю, жалюгідні створіння сцени, проспівала Ларілі Ларіла, велетенська істота з тілом слона і кактусовими голками. Вона сиділа на троні з маршмеллоу, уся в стразах. Я шукаю зірку для головної ролі у моїй космічній опері. Зал спалахнув вигуками. Капучино затамувала подих. Це мій шанс, прошепотіла вона Еспресоні. Я ж балерина, а не акторка, відповіла та. Хоча ні, стоп, я кава, ми універсальні. З'являється Бр-бр Патапім. Це загадкове створіння, схоже на бабуїна, оброслого мохом, у золотому капелюсі, з якого визирає жабка, яка постійно кумкає. Бр, бр. Я гратиму роль космодракона. Крапка, хрипко заявив Бр-бр Патапім, тримаючи капелюх двома руками. Ні, це буду я, втручається Капучино. Я маю грацію чорного еспресо на світанку. Це я мала бути космодраконом, шепоче Еспресона, гортаючи сторінку з викриками. Потрібно вміння літати та виглядати ефектно. А я маю жабку, серйозно додає Бр-бр Патапім. Кожен герой готує номер. Капучино танцює танець метеорита. Бр-бр Патапім виконує примарну арію з елементами буботіння. Еспресона сеньора читає вірш Галилея у стилі слему. І все ж вона кружляє, як пінка над зіркою латте. Ларілі Ларіла в захваті. Ви всі жахливі, але хтось з вас менш жахливий за інших. Мій вибір – Капучино. Бр-бр Патапім у люті. Він підкуповує технічника світла, щоб на прем'єрі проєктор засліпив Капучино. Але Еспресона чує план її. Не чіпай мою піну, лісовий бадуїне, кидає в нього черевик. Зав'язується погоня за кулісами, леза, блиск, хороводи з акторів-супутників. Усе перериває поява тралалело-тралала, регетонної акули в синіх кросівках Найк, яка прибула з балету на Марсі. «Спокійно!» – гукає акула, виконуючи стрибок. «Давайте просто станцюємо фінал разом».
Усе завершується неймовірним хореографічним номером. Капучино грає головну роль, Еспресона сеньора – диригент зоряного оркестру, Бир-бир Патапім – технік зі світлом, жабкою та зламаним его. Лірілі Ларіла ридає кактусовими сльозами. Це було мега фреш! Але по секрету розкажу вам, що все це відбувалось, бо у дівчат забрали гроші на морозиво. Власники квартири, два боксери, сказали: спочатку мистецтво, потім десерт. Але Еспресона пробралася в клуб «Заморожений вулкан», де подають найкраще морозиво. Офіціант, два ріжки ванільно перенасиченого із золотом. У вас нема грошей. У нас є зірка кастингу. Капучино махає дипломом найкращої акторки серед кавових чашок. У житті буває всяке. Кастинги, діти-креветки, колючі слони й нестача морозива. Але головне – не забувати, хто ти. І що твій голос, твій танець, твоя піна неповторні. І якщо одного дня тебе не взяли на роль, може, ти станеш режисером власної опери. Якщо хочеш ще історій, став лайк, підписуйся на канал і не забувай, кава не дає заснути, бо світ створений для пригод. До зустрічі у наступній серії. Па-па!